Так, я вам знімлю, як потрібно проходити на верхній поверх. Хоп, перечепили, переступили, переступили, пішли на верхній поверх. Ось, це було для того, щоб хлопці змогли змонтувати вікна. Мені взагалі цікаво, коли вони будуть оббивати внутрішнє оздоблення, який буде стан тих вікон. Логіка для мене інколи дуже незрозуміла, от чесно. Кажуть, що у жінок логіка дивна, але ні, я так не вважаю. Вибачайте, нічого особистого, але мені логіка геть не зрозуміла. Це вже бачите? Я вже вам це показувала, здається, в п'ятницю. Тож не буду тут затримуватись насправді. Чого поки такого суттєвих змін немає, тому не буду затримуватися. Піду далі. Мене ще цікаве, п'ята і шоста секція, верхні поверхи. Там є суттєві зміни.